Доброго дня, хлопчики і дівчатка. Чи впізнали ви мене? Так, я лікар Айболит. Сьогодні я завітав до вас, щоб поговорити про здоров'я. Здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Малята, а ви хочете бути здоровими? А чи знаєте ви, як чинити, щоб менше хворіти? Так, гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, купатися в морі, в річці, а ще правильно харчуватися. А ще до нас завітають гості, а ми навчимо їх, як правильно треба берегти здоров'я. Хрю-хрю-хрю, добрий день, дітки. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, що з тобою? У мене живіт болить, ой-ой-ой. І цікаво, чому він тебе болить? Діти, придивіться до поросяти. Може, ви підкажете, чому у нього болить животик? Так, тому що він в калюжі валявся, в нього брудні лапи, вушка, спинка. Поросятко рук не мило, ось тому і захворіло. Їло яблука брудні, що валялись на землі, і болить животик в нього, маму зве на допомогу. Малята, що ми можемо порадити поросятку? Що ж треба робити, щоб не хворіти? Так, чому ж погано помив брудні руки? Чому не можна їсти брудні овочі та фрукти? Так, так, бо на них багато мікробів. А ви хочете побачити мікроба? Насправді він дуже маленький, крихітний, але робить завжди дуже-дуже велику шкоду. Я шкідливий злий мікроб, я винахідник всіх хвороб, я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Я живу усюди, де багато бруду. У болоті, у грязюці, у смітті і у калюжі. Під брудними нігтями, пазурями, кігтями. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє. Ану, ти бач, розходився, ми тебе не боїмося. Діти, а чого боїться мікроб? Так, так, мила, води, а ще деяких овочів, які дуже-дуже гіркі і пекучі. Ось вони, зустрічайте. Я цибулька для салату, вітамінами багата. Не біда, що ніж щипаю, всіх від грипу захищаю. А я, друзі, часничок, припікаю язичок. Я мікробів всіх вбиваю, захищаю від хвороби.
Малята, а наш мікроб, подивіться, злякався і втік. От бачиш, поросятко, пам'ятай гарненькі правила. Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Мити носик, вушка, спинку, не в калюжі, а у річці, у чистесенькій водичці. Мити овочі і фрукти, їсти свіжі всі продукти. І тоді, моє свинятко, в тебе буде все в порядку. Залишайся з нами, поросятко, ми тебе помиємо, нагодуємо та ще й і полікуємо. Я приніс для вас ще й даруночки у чарівній торбинці. Думаю, вони знадобляться тим, хто хоче бути здоровим. Тож слухайте і відгадуйте. Гладеньке і пахуче, миє личко чисто, миє ручки вміло. Що ж це, дітки? Правильно, мило. Хоч я зубки маю, та нікого не кусаю. Так, це гребінець. Живу у тюбику я, корисна і запашна. Правильно. Кожен, хто вмивається, із ним привітається. Біле, як сніг, хто у нього подивиться, видно усіх. Чистю зубки кожен день, дуже й добре швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна. А наостанок хочу сказати, здоров'я – основа всьому на світі. Здоровому бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Будьте здорові!